Вітаю! Зробимо невеличкий бліц. Я повиписувала собі декілька міст. Це про схід нашої України. Це та, де ці самі найгарячіші точки зараз. І перше мене, хто тут в мене на черзі? Соледар. Перше місце. Подивимося Соледар, що там. Саме найближче майбутнє Соледару. Так. Про Соледар все ми знаємо, так, з новин. ЗСУ відійшли свідомо. Це зроблений вибор. Бачите, ось. Це ця карта, треба робити вибор. Я вибираю. Це проявити гнучкість. Гнучкість для чого? Щоб зберегти ресурси і людей. Зараз йде накопичення. Пентаклі – це ресурси. От навіть дивіться, зараз вам покажу. Двійка, п'ятірка, дев'ятка. Так, по наростаючій іде накопичення ресурсів для того, щоб повернутися по колесу фортуни знову на Соледар. ЗСУ будуть повертати Соледар дуже скоро. Ресурси майже готові. Це буде, ну, королева мечів вона не атакує, але це так, знаєте, тут ці дві карти треба читати отак, от як не одну, а як дві. Я вам скажу, що це рух до незалежності. Отак щитується. Рух до незалежності. Я вам вже пояснювала, як працюють карти. Королева мечів вона не діє, вона наказує. Так? Але ж ось змінюється колесо фортуни, все поміняється, бо все залежить від ресурсів, які ось очікуються, якась частина прийшла, але наступ наш не може бути, коли ми маємо неповний об'єм тих ресурсів, які запрошував, заказував наш Залужний і наші генерали. Так? Тому, коли це все прибуде, ЗСУ однозначно повертаються в Соледар, і тут тобі як віничком раз-раз-раз і вимітають всіх дуже скоро. Так що оцей відхід, він не повинен вас засмучувати і казати, що ой, це все вже, це гаплик, це вже кінець. Ні, не кінець. Ось вам колесо фортуни. А все, що трапилося, це свідомий вибір. Хто в таро розбирається, той бачить вибір, вибір. Так потрібно для того, щоб зберегти ресурси. Так, Соледар у нас на черзі на визволення. Так, тепер ви питаєте про Константинівку.
Населений пункт. Чи буде, питаєте, чи буде окупований цей населений пункт, бо це там все це поряд, поряд рядом ідуть бої. Чи буде окупована Константинівка? Так, дивимося Константинівку. Чи буде окупована Константинівка? Угу. Дуже багато розмов іде. Домовленості, розмови, накази. Угу. Все впирається в ресурси. Знаєте шістку жезлів? Не один розклад без неї не обходиться. Так, дивіться, про Константинівку. Про неї розмови йдуть, і причому там зверху на Росії наказ негайно, бігом, поки ще тепленьке, все взять. Але ж у них трохи не вистачає ресурсів, знаєте, розпилятися там і на Бахмут, і на Соледар, і на Константинівку, і що там іще поряд. Так? Тобто ні, вони ще так трошки чухаються. Так? Їм дуже хочеться, планується, є наказ негайно продвинутися, захопити, закріпитися ж. Але ж шістку жезлів нам нема куди діти, так? Поки там росіяни будуть чухатися, поки вони нашкребуть, що там у них є, ЗСУ з накопиченими ресурсами двинуться назустріч. Подивіться, так? Вони як лохи упускають оцю можливість. Так? Трішки от їм наказано робіть зараз це, а вони, ну, що там на фронті, так, я не воєнна людина, тому не можу сказати, що там у них прям, що їм, ну, так сказати, мішає. Ну, нехватка ресурсів по картам, так? І вони просто не встигають, не встигають, бо до того часу, поки вже вони двинуться, ось реально дії, тільки но вони вирушили, наші ЗСУ тут як тут. Дивіться, по картам ця Константинівка, населений пункт, геть не буде окупований. Я навіть не бачу там, щоб там були, ну, бої, бо одні пентаклі, пентаклі, от, і шестірка жезлів, я вже про неї казала, це найулюбленіша карта на сьогоднішній день у всіх українців, бо це карта перемога. Так що дивіться, захвату окупації цього населеного пункту не буде, хоча дуже кортить. Угледар, наступне місто. Дивимося, як там будуть розвиватися події. Так, повішений. Ага, значить, ситуація якось застопориться. Угледар. Ага, там все, мабуть, зруйноване.
Так, ну, ситуація вкрай тут важка, так. Бо бажання величезне. Це місто має стратегічне значення, але тут якось я питаю, як там будуть розвиватися події, а мені кажуть, а там все зруйноване, і багато людей покинуть місто. Вже покидають і покинуть. Це різні люди і по різним причинам тут якось уходять з цього города. І дуже багато руйнувань. Так. Але знаєте що? Тут щось поміняється. От в напрямку цього міста, да, там якісь ідуть перестрілки, такі як дуелі. А ну, зараз підождіть, оце ця карта. Та ні, слухайте, тут щось зміниться. Оця ідея захватити Угледар поміняється на щось інше, ну, на якийсь другий, мабуть, населений пункт. Так? Тут, знаєте, як буцімто підходить якийсь строк, треба щось робити по-другому і в напрямок чогось більш важливого, більшого міста. Отак. На зараз я не бачу, щоб там вели, така, знаєте, щоб росіяни йшли штурмом прям на Угледар. Там якось перестрілки будуть, вони якось затихнуть. І дивіться, тут дуже багато переміщень. Я так думаю, що армію Росії перекинуть на другий напрямок. І я не бачу, щоб їх повністю розбили. Тут нема такого, що от всіх розбили і все. Ні. Вони підуть в сторону якогось більшого міста. Отак от. От що буде з Угледаром. Але ця карта каже, що там дуже багато руйнувань вже і так. Там страшно в тому Угледарі. Бахмут дивимося. Тут таке намагання зробити ізоляцію міста. Ну, це я так розумію, що росіяни намагаються закрити Бахмут, щоб туди не підступала якась допомога для наших. Так. Там взагалі багато людей, техніки.
Так. Хто кого? Намагаються відрізати логістику, обстрілюють все навкруги. Росіяни пруть, мають наказ захопити повністю місто, і вони частіше атакують. У них багато ресурсів. Але в ЗСУ все одно ще зберігаються логістичні шляхи. Тобто тут кажуть, місто відріжемо, а кажуть, та ні, це ви видумуєте, у нас ще є можливість. Так? Зберігаються ще логістичні шляхи для того, щоб надходила якась допомога тут. А ну ще, давайте так, от чи здадуть наші ЗСУ свої позиції в Бахмуті от самим найближчим часом? Та ні, бої йдуть. Знаєте, тут ще нема вирішення цієї проблеми, карти можна тягнути до безкінечності, але з цих карт зрозуміло, тут немає чиєїсь такої, знаєте, остаточної переваги, чи росіян, чи наших. Бої тривалі, і довго, і ще будуть. Оце карта боротьба така, хто кого. Так. Але все ж таки буде і дуже тяжко буде. І тим тяжко, і нашим дуже тяжко, ну неможливо, як тяжко. Так, але все ж таки надійде допомога і буде якесь рішення. В Бахмуті найближчим часом яскравих змін я не бачу. Не видно, щоб або росіяни захопили, або наші взяли повністю під контроль. Тут іще, гляньте, немає такої карти, яка б сказала якесь точне вирішення. Ні, бої ще тривають і це ще на якийсь час буде продовжуватися. Дякую вам за увагу.